Якось ПАНДІМУН прокинувся від незвичної тиші. Такої, коли ані шелесне навкруги. Але попри це зовсім не страшно, а по-святковому хвилююче, і повітря якось особливо бринить. Цю тишу ПАНДІ знав. Він чекав на неї весь рік. Таким тихим світ стає тоді, коли випадає перший сніг. ПАНДІ хутко викотився зі свого барлогу і, засліплений білосніжним лісом, поринув у тишу, в якій порипування сніжинок під його лапами здавалось оглушливим. Величезна сніжинка упала йому на носа. Він не зводив із неї очей, аж доки вона не розтанула. ПАНДІ відчув знайомий щем. Це те саме відчуття, коли знаєш, що ти щасливий, але так буде не завжди. Тоді слід поспішати, бігти стрімголов, лише поспіти допоки сніг не розтане. Бо ж сніжинки тануть, і цей сніг теж зійде, зоставивши по собі тільки спогад. А значить, треба встигнути усе запам'ятати. І ПАНДІ притьмом побіг пухнастим снігом, що клаптиками розлітався з-під його лап. Як же хороше бігти ось так, світ за очі, засніженою стежкою, неначе ти сам один на землі, неначе увесь світ створений для тебе, а ти створений для радості, для снігу, для щастя, для стрибків аж до неба. Високо підскочивши, ПАНДІ перемахнув через повалене дерево і побіг далі.
Він не помітив, як опинився у незнайомій частині лісу, на крихітній галявинці. Там стояло високе дерево, старий крислатий дуб, схожий на сивого велетня. Панді помітив в його стовбурі велике дупло і підібрався ближче. Дупло здавалося таким загадковим, і панді стало цікаво, куди ж воно веде. А може, у ньому хтось живе? Подумав він. Неначе у відповідь на його думки із ближньої гілки почулося чемне покашлювання.
О, здрастуй, панді.
Сказала біла сова, та сама, що вже якось прилітала до панді сповістити його про дещо дуже важливе. Ой, здравствуй, біла сово, озвався панді, збентежившись, що сова бачила, як він підскочив, і тепер, либонь, має його за страшка. Він, звісно, не промовив цього вголос, тому вельми здивувався, коли біла сова нараз сказала.
Ой, яка різниця, що я про це подумала?
А? Розгублено перепитав панді.
Кажу, байдуже, що я подумала. Яке тобі діло до того, що про тебе скажуть інші? Куди важливіше, що ти сам про це думаєш.
Біла сова дивилася на нього з певним співчуттям, мов би їй уже трохи набридло пояснювати щось аж таке очевидне.
Знаєш, скільки часу мешканці цього лісу витрачають на безглузді роздуми про те, що про них скажуть інші?
Скільки?
О,
Ух, приблизно стільки ж, скільки бідкаються про те, що буде і чого не буде, що було і чого не було. Мені звідси видно увесь ліс, і ці думки долинають до мене розкотистою луною. Їх так багато, що коли б усі ці жалі були сніжинками, наш світ завалило б тоннами снігу. Хіба ти не помічав, що за такими думками інколи не залишається часу просто на життя, на радість, на щось дійсно важливе? Ось про що варто непокоїтися.
Панді мовчав. Біла сова теж. Так вони й сиділи. Сова на гілці, а трохи нижче на снігу пухнасте біле ведмежатко, замислене про те, що ж насправді важливе.
Ого, це непросте питання,
промовила сова, ніби й далі читала його думки.
І на нього нема єдиної правильної відповіді. Але, може, якщо посидіти тут трохи і подивитися на сніжинки, це важливе саме прийде тобі на розум.
Ой, як же дратують такі сови, що розмовляють самими лише загадками, ой. Подумав панді і тут же з жахом пригадав, що біла сова читає його думки. Але та тільки гмикнула.
Хо-хо.
Йому подобалося тут бути. Світ навколо виблискував сліпучою білизною. Під деревом було затишно, а в компанії сови спокійно. І в думках панував спокій, а сніжинки, знай, тихо падали.
Аж тут панді дещо збагнув. Ось воно, те найважливіше. Тут і зараз. А кожної наступної секунди знову та сама найважливіша мить. І навіть сніжинки, що, падаючи йому на носа, поспішно тануть, і ті прекрасні і важливі. Панді радісно засміявся на дивне відкриття, що важливе може бути аж таким простим. Небо, сніг, дерево, а на узліссі він, панді, частина цього світу, що продовжує крутитися навколо своєї осі. І можна не гнатися за сніжинками, а просто сидіти у тиші, нікуди не поспішаючи, і знати, що ти нічого не пропускаєш. Бо найважливіше діється тут і тепер. Ішов сніг. Посеред сліпучо білого світу на узліссі стояло високе дерево з білою совою на гілці, а знизу, майже зливаючись зі снігом, сидів стишений панді, пухнасте біле ведмежатко з чорними цяточками.